Друзі, всім привіт! Прийшло насіння пшениці. Ну, це не реклама, вони мені скидку ніяку не робили, але я покажу. Західний Буг, пшениця озима, Сингента перша, репродукція п'ятдесят кілограмів протруєна. Так. Зараз покажу, тут є один мішок, я надірвав. Е, зараз, де, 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 ось. Ну, покажу, де так. Так, є пшеничка. Фокусировка. Щось не хоче фокусуватися. Ну, якщо тако дивитись, пшениця дуже гарна. Вся як одна. Як бачите. Будемо сіяти сто вісімдесят кілограмів на гектар. Друзі, всім привіт! Сьогодні сіємо пшеничку насінневу. Відео ви бачили на початку. Ось так виходить каткувати. Ось так то такий дракон каткує. Ну, непогано виходить, дуже добре. Влага є в землі, будуть сходи. Головне, щоб були рівномірні. Тому що як-не-як культиватор трошки підсушує землю. Але вже вчора вечором культивірував, тато сьогодні сіє. Ну, влага є, коротше. Норма висіву сто вісімдесят кілограмів на гектар. Має хватити цієї пшенички, якщо не хватить, то прийдеться досіяти другим сортом. Але я думаю, може хватить. Там вже небагато лишилось. Зараз у нас десять сорок вісім. Від вісім годин почали. Доволі швидко у нас виходить. За день можна посіяти до десяти гектарів. Такий дракон до десяти гектарів може каткувати без проблем. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо слідкувати за цією пшеничкою, будемо бачити сходи, будемо бачити, що вона дасть з гектара, чи варто купляти по шістнадцять гривень по кілограм дану пшеницю, чи не варто, як фірма. Ну, будемо дивитись, будемо сюди підживляти пшеничку, щоб мати гарний урожай. Так що я погнав. Закінчили сіяти, от що лишилось. Все як в аптеці. Така то пшеничка.